Що б ви робили, якби знали, що в найближчі п'ятнадцять років не буде електроенергії? Ви на каналі Кінокадр. Сьогодні коротко розповім про серіал "Революція". Історія починається в старі добрі часи, коли люди в Чикаго мали електрику. Юний Чарлі дивиться Луні Тюнс, маленький Денні грає з айпад, а їхня мати Рейчел балакає по телефону. Несподівано батько Бен вривається всередину і з занепокоєним виглядом повідомляє їм, що в них залишилось не так багато часу. Рейчел, здається, знає, про що він говорить. В іншому місці видно, як двоє хлопців їдуть кудись головною магістраллю. Один із них – брат Бена Майлз, а інший – його друг. Майлз отримує дзвінок від Бена, який відчайдушно каже йому, що все це відключиться і ніколи не включиться знову. Збентежений Майлз просить свого брата спокійно пояснити, але саме в цей момент його телефон вимикається. У той же час смартфон його друга також автоматично вимикається. З іншого боку, коли вогні починають мерехтіти, Бен перевіряє свій ноутбук, на якому написано, що завантаження файлів якраз вчасно досягає ста відсотків, після чого він витягує ю ес бі-штекер від ноутбука і вставляє його в металеву трикутну штуковину, схожу на медальйон. На шосе Майлз та його друзі виходять зі своєї машини, щоб побачити потік фар від машин за раз. Літаки починають розбиватись тут і там, трансформатори вибухають і спалахують, і навіть культова вежа Веліса стає чорною, як смоль. Потім нам показують вид з висоти пташиного польоту, де видно, що всюди гасне світло. Це починається у північно-східному кутку С Ш А і поширюється на захід та південь. Світ перетворюється на хаос. Потім ми чуємо розповідь, яка повідомляє нам, що з того рокового дня минуло п'ятнадцять років. Після відключення електрики нічого не працювало. Всі електронні елементи стали марними, і не тільки це. Автомобільні двигуни, реактивні турбіни та навіть маленькі акумулятори вийшли з ладу. Це створило ланцюжок подій, які призвели до масових жертв, хвороб без ліків, пожеж без пожежної машини, їжа без заводів. Незабаром уряд впав і ополченці почали підніматися. Після відключення електрики Сполучені Штати були розділені на шість частин: Республіку Монро, Федерацію Джорджі, Націю Ровнин, Техас, Каліфорнійське співтовариство та Пустош. Через жахливий стан міст більшість людей поїхали до інших, більш безпечних місць. Бен та його родина серед тих, хто переїхав до сільської місцевості. Це мирна колонія в Республіці Монро, де оселилося кілька сотень людей. З'ясувалося, що дружина Бена, Рейчел, померла кілька років тому, і тепер він зустрічається з британським лікарем на ім'я Мегі. Діти Денні та Чарлі вже виросли, але Денні вразливий до самотності, оскільки в нього важка астма.
Одного разу, коли Чарлі гуляла в лісі зі своїм братом, вони знайшли покинутий фургон. Їй стало цікаво, і вона зайшла всередину і знайшла міні-холодильник, який їй про щось нагадував. Через кілька хвилин після відключення світла її батьки дозволили з'їсти все морозиво, яке тануло, бо це було б останнє морозиво, яке вони коли-небудь їли. Через кілька днів, коли Чарлі вирушає в одну зі своїх звичайних експедицій у ліс, головні військові сили Республіки Монро, ополчення Монро, вривається в колонію. Оскільки це поселення розташовано в Республіці Монро, жителі зобов'язані здавати свій урожай як форму податку. Проте Бен знає, що це більше, ніж просто податкове питання. Розуміючи, що ось-ось станеться щось погане, він підходить до свого хорошого друга Арона і вручає йому медальйон, в якому знаходиться ю ес бі. Він каже йому берегти медальйон, незважаючи ні на що. Потім капітан групи ополчення, майор Том Невіль, просить Бена пройти з ним. Він також запитує про свого брата Майлса, але Бен відповідає, що вони не зустрічалися п'ятнадцять років. Поки всі спостерігають, міліція готується піти, але саме в цей момент Денні спрямовує на них арбалет і просить відпустити батька. Бен намагається заспокоїти ситуацію, але безрезультатно. На жаль, він перший, у кого стріляють, і через це Денні вбиває ворога. Незабаром жителі села теж починають нападати на ополченців, але вони не мають рівня. Після того, як кілька людей убито, Том і його армія нарешті йде, але не раніше, ніж візьмуть Денні з собою як заручника. Через деякий час Чарлі нарешті прибуває і знаходить свого батька, що лежить в калюжі крові, на останньому подиху. Він повідомляє, що Денні був викрадений міліцією, і тепер їхня єдина надія повернути його – це Майлз, який живе в Чикаго. Чарлі благає його триматися, але Бен каже їй знайти дядька Майлса. Як і слід було очікувати, Чарлі спустошена тим, що трапилось, але в неї нема часу сумувати. Вона збирає свої речі і готується вирушити в дорогу одна, але Мегі і Айрон також вирішують приєднатися до неї. Наступного ранку, коли Чарлі прямує до водоспаду, що лежить поблизу, щоб набрати трохи води, вона натикається на небезпечного вигляду чоловіка на ім'я Нейт. Оскільки світ поринув у повну анархію після відключення електрики, кожна нова людина вважається загрозою, тим більше для такої дівчини, як Чарлі. Але, на щастя для неї, Нейт просто питає її час, а потім відпускає її. Того вечора Чарлі та її група знаходять покинутий літак і вирішують переночувати всередині. Але, на жаль, це є укриття групи сміттярів. Головорізи тримають трьох на вістря ножа, і один з них веде Чарлі. Усвідомивши небезпеку, Мегі вправно змушує інших головорізів випити трохи віскі, яким вона отруїлася раніше. І як тільки вони це роблять, вони задихаються до смерті. З іншого боку, останній головоріз намагається досягти свого з Чарлі, але саме в цей момент Нейт з'являється і рятує її. Наступного ранку Він супроводжує групу, оскільки з'ясовується, що він теж прямує до Чикаго. Мегі скептично ставиться до нового члена команди і попереджає Чарлі, що вони не повинні довіряти нікому, але останній нагадує їй, що не всі погані в інших місцях. Поки майор Том та його армія відпочивають, Денні вдається звільнитися та збігти. Він біжить всю ніч, тікаючи далеко від міліції, але врешті-решт знепритомнює біля будинку через напад астми. Через кілька годин він прокидається всередині будинку і виявляє жінку, яка спрямувала на нього гвинтівку, і запитує, як він тут опинився. Денні відповідає, що його викрали. Почувши це, жінка нарешті послабляє пильність. Вона також вручає йому інгалятор, згадуючи, що він належав її покойному синові. В іншому місці група нарешті досягає міста Чикаго, яке також розташоване в Республіці Монро. Це видовище, на яке варто подивитися. Ріглі Філд покритий плющем, вулиці заповнені торговцями рибою. Дотримуючись інформації, наданої Беном, вони добираються до готелю і запитують бармена про такого собі Майлса Меттьюсона. Бармен заперечує, що знає когось із таким ім'ям, але коли Чарлі згадує, що його батько нещодавно помер, він каже, що його самого звати Майлз, але він тримав свою особистість у секреті з міркувань безпеки. Він буквально перший чоловік, з яким вони розмовляли. Після цього Майлз веде свою племінницю всередину і розмовляє з нею наодинці. Чарлі розповідає йому про все те, як ополченці вбили її тата і викрали Денні. Потім вона запитує, чому вони переслідують її сім'ю. На що Майлз відповідає, що Бен щось знав із затемненням. Лідер Республіки Монро, генерал Монро, є жорстоким диктатором, який хоче взяти під контроль усю країну і, зрештою, світ. Але для цього йому була потрібна зброя, така як танки, винищувачі і навіть ядерні бомби. Оскільки Бен був єдиним хлопцем, який знав про причину затемнення, Монро вірив, що може повернути це назад. Почувши все це, Чарлі все більше турбується про свого брата і просить свого дядька допомогти їй, але на подив він відмовляється. Він стверджує, що місія надто ризикована і за неї не варто боротися. Збожеволівша Чарлі повертається до своєї групи і готується піти. Бачачи, що вона засмучена, надмірно турботливий Нейт протистоїть Майлсу і мало не вплутується в бійку, але натомість розкриває свою особистість. Виявляється, Нейт теж член ополчення Монро, і він слідував за Чарлі в групі тільки для того, щоб дістатися Майлса. Всі приголомшені, але перш ніж вони можуть зробити дії, Нейт тікає. Незважаючи на те, що його місце становища скомпрометоване, Майлз все ще відмовляється залишати свій притулок. Він стверджує, що зустрінеться з міліцією, якщо доведеться. Чарлі та група пропонує йому допомогу, але Майлз кричить на них, змушуючи їх піти.
Миттю прибуває велика армія ополченців, включаючи Нейта, і починає боротися з Майлсом. Але незважаючи на чисельну перевагу, він використовує свої неймовірні навички володіннями мечем. Незабаром Чарлі та банда також повертаються і вступають у бій, роблячи його більш-менш рівномірним. Серед хаосу член ополчення намагається вбити Чарлі, але на подив Нейт вирубує його перш ніж втекти. Через деякий час Майлз вбиває капітана групи ополчення і зрештою закінчує бій. Потім він погоджується приєднатися до Чарлі та інших, щоб знайти Денні. Після цього у Майлса виникають спогади про ніч затемнення. Після того, як весь світ занурюється в темряву, він виходить зі своєї машини разом зі своїм другом. Потім вони повертаються на свою базу корпусу морської піхоти, показуючи, що вони двоє морських піхотинців. Ось спалах, татуювання друга, літера М у тому ж стилі, що й шкідливий символ, показує, що друг Майлса ніхто інший, як Себастьян Монро, нинішній лідер Республіки Монро. В іншому місці майор Том та його люди йдуть слідами Денні і опиняються біля будинку Грейс. Спочатку добра жінка намагається врятувати хлопчика, але коли майор Том погрожує вбити її, вона відступає вбік. Міліція вривається до будинку та б'є Денні. Після того, як вони пішли, Грейс таємно йде в підвал і дістає свій кулон, схожий на той, що носить Арон. Коли вона натискає на нього, лампочка всередині кімнати починає світитись. Грейс потім підключає кулон до свого імпровізованого комп'ютера і починає спілкуватися з кимось. Хлопець з іншого боку відчуває полегшення від того, що міліція не розкрила її секрет. Майлз веде групу в таверню. Він шукає колишню колегу на ім'я Нора, яка, ймовірно, є майстром зі створення вибухових речовин. Майлз каже Чарлі, що якщо вони хочуть урятувати Денні, їм знадобиться такий досвідчений боєць, як Нора. У таверні на нього раптово нападають кілька мисливців за головами, але знову виходить переможцем. Потім він душить одного з чоловіків і змушує розкрити місце знаходження Нори. Виявляється, що її було затримано міліцією і нині працює рабинею вночі. Майлз вирішує вирушити в подорож один, стверджуючи, що це занадто небезпечно. Потім він говорить решті групи зустрітися рівно через два тижні у Лоулі, штат Індіана. Однак наступного ранку, коли Мегі і Арон прокидаються, вони виявляють, що впертий Чарлі теж пішов. Арон, що залишився без інших варіантів, нарешті показує Мегі кулон, який дав йому Бен. Він також розповідає, що Бен доручив зустрітися з жінкою на ім'я Грейс у Гранд-парку, штат Іллінойс. Хоча ці двоє досі ще стурбовані про Чарлі. Вони припускають, що з нею все буде гаразд, і замість цього прямують до Гранд-парку, щоб знайти Грейс. На шляху ці двоє говорять, як Грейс може бути ключем відновлення енергії назад на землю.
І вони схвильовані. З іншого боку, коли майор Том веде свою армію назад на їхню базу, лунає постріл. Тому він змінює курс і йде за звуком, доки не досягає невеликого будинку. Виявляється, що в цій республіці Монро цивільні особи не можуть володіти зброєю та боєприпасами. Це є причина, за якою всі використовують арбалети та іншу зброю малої дальності. Щоб зробити заяви, майор Том погрожує власникові будинку віддати всю свою зброю. Розуміючи, що його все одно вб'ють, чоловік стріляє в одного з людей Тома. Коли все це з'ясовується, переляканий Денні дивиться на базу зловмисників. Ми офіційно представлені генералу Монро. Він головне зло, що стоїть за всією цією жорстокістю і прагне до світового панування. Монро допитує громадянського про брак зброї, але коли залякана людина не відповідає, він жорстоко добиває її. Пізніше входить до кімнати та підходить до одного зі своїх працівників. Виявляється, що це дружина Бена Рейчел, яку всі вважають мертвою. Монро повідомляє новину про те, що Бен помер, і, почувши це, Рейчел помітно засмучується. Тим часом Чарлі цілий день подорожує лісом і знаходить свого дядька. Як і очікувалось, Майлз злиться через непокору його наказам, але коли Чарлі згадує, що його брат схильний до нападів астми, він заспокоюється. Незабаром вони удвох натикаються на велику кількість рабів, які, очевидно, перевозять гвинтокрил. Виявляється, генерал Монро настільки впевнений, що енергія коли-небудь повернеться, що він уже почав готуватися до світового панування. Серед рабів є Нора, але врятувати її буде складно, оскільки є кілька охоронців, один з яких має снайперську гвинтівку. Незважаючи на ризик, Майлз не схильний у порятунку свого друга. Він чекає до ночі і наводить свій план у дію. Він створює відволікальний маневр і виманює охорону. Потім він підкрадається до рабів і зрештою звільняє Нору. Але на свій жах він дізнається, що Нора добровільно стала рабинею, бо хотіла вкрасти снайперську гвинтівку. Це надзвичайно рідкісна зброя в цьому світі. Майлз каже Норі, що йому потрібна її допомога у порятунку його племінника. Вона негайно погоджується, але натомість просить його допомогти повернути снайперську гвинтівку. Майлз пручається, але в нього немає вибору, окрім як погодитися. Через деякий час усі троє прямують у сусідню хатину і починають планувати. Використовуючи порох, Нора робить саморобну зброю, яка буде використана для вбивства охоронця. Проте проблема в тому, що зброя буде ефективною лише з кількох метрів. Це означає, що комусь доведеться підійти до охоронця Та застрелити його. Майлз та Нора будуть легко виявлені, і це залишає Чарлі єдиним життєздатним варіантом. Перед відходом Майлз запевняє її, що вони приберуть інших охоронців, як тільки вона вчинить вбивство. Незабаром після цього Чарлі ховає зброю в рукав, прикидається мандрівником, що заблукав, і підходить до охоронців. Потім вона наближається до охоронця зі снайперською гвинтівкою, негайно вбиває його, перш ніж інші охоронці встигають щось зробити. Коли звільняють рабів, Нора розповідає, що вона вкрала гвинтівку для повстанців. Поки Грейс друкує на своєму комп'ютері, хтось вривається до її будинку і протистоїть їй. У нього теж є такий же медальйон, як у неї, який звільняє енергію в його електрошокер. З іншого боку, Майлз щосили намагається переконати Нору залишити банду повстанців, але вона відмовляється. Тут з'ясовується, що ці двоє були колись парою, але їм довелося розлучитися після відключення електрики. Незабаром, після того, як вони прибувають на базу повстанців, яку, за іронією долі, очолює священний пастир. Він щасливий, що Нора принесла гвинтівку, але ділиться поганими новинами про те, що їхня армія тільки що потрапила в засідку. Коли група потрапляє на базу, вони знаходять кілька людей, або мертвими, або тяжко пораненими. Пастир також повідомляє, що один із чоловіків зник безвісті, і, почувши це, Майлз каже всім негайно покинути це місце. Він вважає, що міліція допитує їхню людину, і це лише питання часу, коли їхнє місце знаходження буде скомпрометоване. Нора погоджується, але просить тридцять хвилин, оскільки вони мають залатати поранених. На жаль, їхнє рішення виявляється роковим. Щоб виграти їм трохи часу, Майлз наказує найкращому стрільцю піднятися нагору зі снайперською гвинтівкою. План працює, оскільки хлопець починає знищувати кілька зловмисників, змушуючи їх відступити. Протистояння триває так довго, що на базі настала ніч. Майлз і група намагаються зробити тунель через стіну, щоб вони змогли потрапити на інший бік. Однак їх план з тріском провалюється, коли стіна розхитується і падає в яму, яку вони тільки-но викопали, тим самим руйнуючи їхню важку роботу. У той же час снайпер на даху також гине. Незабаром капітан Адам і його люди вриваються на базу, але Майлз знову вбиває деяких людей і бере Адама в заручники. Потім він зв'язує його в кімнаті і починає думати про вихід. Дивно, Адам впізнав Майлса. Чарлі запитує, як вони могли знати один одного, і при шокуючому повороті подій Адам розкриває, що Майлз був правою рукою генерала Монро. Насправді він той, хто навчив усю міліцію, і тому вони такі смертоносні.
Але, незважаючи на відвертя, Майлз зосереджений на тому, щоб витягти їх. Він пропонує угоду, в якій він здасться міліції Монро, а натомість його група залишиться неушкодженою. З якоїсь причини Адам погоджується, мабуть, тому що він бреше, і незабаром Майлса забирають. Спогади потім показують, що через два тижні після відключення світла Майлз поїхав до Чикаго в пошуках свого брата і свого найкращого друга. Монро теж пішов за ним. По дорозі вони натрапили на двох чоловіків, які жорстко б'ють чоловіка. Майлз підходить до них, дістає свій пістолет і стріляє в них на смерть. Після цього двоє друзів допомагають жертві піднятися і з'ясовується, що це ніхто інший, як капітан Адам. Ось чому він поважає Майлса, незважаючи на їхню нинішню байдужість. Повернемося до теперішнього часу, коли ополченці супроводжують Майлса на свою базу. Вони перетинають міст. Раптом відбувається вибух. Поки всі вражені, Нора та Чарлі прибувають та рятують Майлза. Перед тим, як піти, вони влаштували ще один вибух, щоб переконатися, що їх не переслідуватимуть в іншому місці. Мегі та Ерні, які перебувають на місії з пошуку Грейс, нарешті дістаються її дому, але знаходять його покинутим. Ерін, яка, як з'ясувалося, є колишнім співробітником Google, багато знає про комп'ютери. Тому, коли він вирушив в підвал, він помічає комп'ютер Грейс і відразу ж дізнається, що він був нещодавно побудований, що вказує на те, що в цьому місці була електрика. Однак, коли він годинами аналізує машину, він не отримує жодних підказок. Втомлений Арон піднімається вгору і ділиться своїм розочаруванням з Мегі. Саме в цей момент його кулон починає світитися, а в навушниках починає звучати пісня. Епізод закінчується, коли айфон Мегі теж оживає, завдяки чому вона бачить своїх дітей через роки.